Дорогі радіослухачі, відомий журналіст, письменник, блогер та телеведучий Остап Дроздов у нас в прямому етері. Пане Остапе, вітаю вас.
Моє шанування, пані і панове, я сьогодні хотів би розпочати нашу розмову, огляд основних тем із такого собі величенького на кілька таких аркушів паперу списку, який, який є список завдань, я би так це сказав, який є опублікований в українських ЗМІ. Це є такий собі список, висланий нашими американськими союзниками до всіх союзників інших і до української офіційної влади саботажників. Це такий список, ну, завдань, побажань, рекомендацій, то хто собі як хоче, так називає, своєї дзвіниці, які, власне, виконання яких є умовою для подальшої допомоги Україні, в тому числі фінансової, воєнної. Це стосується і вступу в Є С, і євроінтеграційних реформ, і так далі, так далі, так далі. Я вже побачив, як за два дні з усіх шпарин повилізали платні, платні блогери, платні коментатори Офісу Президента, які зразу заворушилися, тому що ту лускокрилу комашню сильно припекло. Оцей факт списку вимог, воно ж такое великає, що як, хто йому буде щось розказувати, що він має робити в своїй Північній Кореї синьо-жовтого кольору. Хто ви тут такі, розумієте, щоб нам розказувати, що ми маємо реформувати, якщо ми світочі, значить, міжгалактичної, значить, тої, масштабів і той, чумацький шлях, то взагалі наші, ці, наш рівень. Тому, власне кажучи, оцей список, який тут уже названий, список завдань, як рекомендації, як до обговорення, я до, до цього всього ставлюся, власне, як до списку тих вимог, виконання яких буде так чи інакше, відкрито чи не відкрито, прив'язане до наступних фаз і американської допомоги, і європейської. І я прошу всіх і пропоную всім саме так сприймати. Ясне діло, там нема ніякої печатки, там, знаєте, за дедлайн ніхто не, не, не повідповідає. Але я на громадянському, на політичному рівні би просив всіх, хто взагалі дивиться за політикою і так далі, дивиться за тим постійним шлангуванням, за постійним саботажем, за постійним зривом абсолютно всіх дуже правильних вимог. Я по них можу пройтися, але то в відкритому доступі може собі хто хоче прочитати в інтернеті.
Це має сприйматися, і я би рекомендував сприйматися, сприймати, власне, як дуже правильний тепер підхід, коли не за красиві очі і не за якісь пафосні промови далі буде тягнутися допомога фінансова і військова Україні, а за виконання певних інституційних реформ. Тому що це говорилося вже, розумієте, по двадцять років. Але насправді зараз, якщо мені так, я це абсолютно чітко бачу, якщо не прив'язати зараз виконання певних реформ і по антикорупційній сфері, і по всіх, по всій сфері судової системи правосуддя, і там цілий список, де можна багато говорити, те, що вже не те, що назріло, а перезріло, і п'ятдесят п'ять разів нагадувалося пуманам забудькуватим, які вміли брати гроші, їх пиляти, але нічого для країни не зробити з того, що союзники радять, бо вони хочуть в центрі Європи бачити не якусь соціалістичну, розумієте, модель, дайте нам гроші, але в нас буде узурпація влади, одноосібне правління і взагалі ніхто тут не рухатись, але гроші дайте. А вони хочуть бачити демократичну, інституційну країну, яка з війною чи без, вона буде тривалою, але все одно буде утверджувати демократичні, цивілізовані правила життя і так далі, і так далі. Тому, власне кажучи, я з цього списку би і стартував сьогодні в нашій розмові, бо ось мені здається, якраз оці якби ліміти терпіння до шлангістів, до цього постійного саботажу, де відкладалося на п'яте, на десяте і знаходилося сотні причин, чому не можна посилити спеціалізовану антикорупційну, наприклад, прокуратуру, надавши їй процесуальну незалежність від Генпрокуратури Кишенькової. Чому не можна запустити в НАБУ, що в цих спи- в списку вимог числиться під чільними номерами, право прослуховувати і збільшити кількість слідчих до трьохсот, надавши їм ексклюзивну, ексклюзивні повноваження по топ-корупції? Чому не можна, наприклад, дійсно відкрити е-декларування для всіх чиновників і всіх суддів, що в цьому списку не значиться? Чому не можна відновити фінансову звітність партій, що прикрили? Чому не можна переобрати новий склад НАЗК, Національної агенції запобігання корупції, який перетворився просто в зливний бачок Офісу президента? Чому не можна пореформувати всю систему правосуддя, там розписано і переобрання Верховного суду, і антикорупційний суд, і Вищий адміністративний суд. Це там багато фактажу, але тобто це системні речі по всьому правосуддю, а не з телефонним правом, коли дядя Татаров з Офісу президента піднімає слухавку і будь-який суддя в країні виконує вказівку. От чому це не можна зробити для власної країни, і для власної держави, і для власних громадян без батога?
Без оцього пряника з Заходу, без постійного нагадування: люди добрі, робіть, реформуйте, бо буде біда у вас. Бо у вас скоро розміри мародерства будуть дорівнювати державному бюджету. Ну, власне кажучи, оці багато чому, мені здається, вони теж назбиралися. І на тлі абсолютно провального візиту хлопчиків до Вашингтону, мені здається, зараз в західного світу, ну ми говоримо більше про американських союзників, які теж втягнуті в свою внутрішню зарубу передвиборчу між республіканцями і демократами, це теж є внутрішній порядок денний, але якби для України якби основним, мені здається, все ж таки є оце дозрівання наших союзників до такої позиції, коли вони на майбутнє будуть по кожному пункту звіряти, чи Україна зробила достатню кількість дійсно кроків вперед, аби надалі освоювати кошти і отримати допомогу. Оця прив'язка виконання до наступної допомоги, мені здається, це є така, як на мене, нова реальність, до якої, мені здається, треба з дуже великою відповідальністю державній владі підійти, тому що саботаж і невиконання цього всього і зрив, мені, чесно кажучи, буде вже виглядати, не думаю, і для союзників, і для громадян України, буде виглядати як такий, знаєте, свідомий умисел. І від цього вже не можна буде відкрутитися. Така моя думка, запрошую до продовження розмови.
Пане Остапе. Угу. Дуже вам дякую, пане Остапе. Давайте будемо розбиратися з цим питанням. Цей Майк Пайл, він є заступник радника Білого дому з національної безпеки з питань міжнародної економіки. Скажіть, будь ласка, по-перше, питання, як у е, радника може бути заступник, ну це якось трошки дико. У нас це вчора, коли ми говорили з Анатолієм Якименком, трохи було це здивувало, але ну що ж, це в Америка в них таке є. А інше питання, чому саме ну, вислали лист мейлом, наскільки ми знаємо, так, і просто в копію додали ще апарат президента, Кабмін, і іменно вислали на такий орган, як, зараз я скоренько попробую знайти в своїх вчорашніх записах, це є координаційна платформа донорів, здається, так називалось. Оце був саме якби це, цей орган мав прийняти цей лист. Щось дуже якось незрозуміло, чому це не зроблено на якомусь такому вищому рівні і прямо.
Мені все зрозуміло. На вищому рівні не можна це робити, тому що пізніше агенти Кремля побіжать з думками, це зовнішнє управління, це диктат Америки.
Ага.
Тут вам дають завдання, а ви як хлопчики на побігайчиках будете типу виконувати. Ви взагалі не самостійна влада, failed state і далі, далі, далі все те, що ви побачите пізніше в Сімоньянші проститутки московської, в Соловйова, оцього цього от, там всіх московських Кисельових і так далі пропагандистів. Якби це було, звичайно, на публічному рівні державному, ну то це би так і виглядало. Тому це існує на рекомендаційному рівні як робочий документ для донорів, які працюють з надзвичайно неадекватним, я дуже м'яко підбираю слово, з надзвичайно неадекватним партнером в особі високої державної влади України, які вміють тільки звинувачувати, ображатися, обов'язків на себе не брати жодних, розкидатися на весь світ, розумієте, стрілами е, якихось, розумієте, звинувачень і так далі, так далі, але жодного, жодної от роботи по реформах, до яких прив'язані всі, всі процеси зближення з Європою, з НАТО, з Євросоюзом. Це ж історія двадцять років. Цей список смішний. От ви, люди, які займаються євроінтеграцією, читають і просто усміхаються. Бо всі ці пункти з року в рік перекочовують з усіх рекомендацій і Єврокомісії, і Європарламенту, і Ем Ве Еф ще раніше, і зараз донорів по війні. Ці всі пункти перекочовують з року в рік. Боротьба з корупцією. По всіх органах судових треба пройтися, всю економіку демонополізувати і так далі. Що тут нового? Що поганого написаного в тих пунктах, виконання яких зробить Україну нарешті, в коїм віки тридцять років пройшло, нормальною, демократичною, зрілою, інституційною демократією, а не, розумієте, отаке, де все в ручному режимі, де все на око, де може один дзвіночок і рулити цілими галузями. Тому, власне кажучи, і на державному рівні і не потрібно ніяких нам тут, розумієте, з печаточкою завдань, тому що це не той рівень. Це є, власне, залишено на рекомендаційному рівні для того, щоби могли працювати з цим і українська влада, яка, ну, все ж таки не може зараз уже шлангом бути. Ну, не може вона бути вже. І, власне, це є дуже нормальне пояснення. Це мене абсолютно влаштовує.
Зрозуміло ваше пояснення. Пане Остапе, багато телеграм-каналів популярних в Україні написали про цю новину, як що це є ультиматум Сполучених Штатів
Я би дуже так хотів. Я просто не можу дочекатися.
відносно надання зброї. Відносно надання зброї.
Я, власне, про це і мова. Я дуже хотів би, аби нарешті з ними почали розмовляти е, ультиматум. Ну, з ними, це є з, з верховними діячами, які як узурпувати владу, як мати монопольний доступ до бюджету, Як кожний день семизначними сумами в державних тендерах рулити направо-наліво, і велике крадівництва, і закупівля генераторів, е, знаєте, де нуль дописують до ринкових цін е, і магазинних цін, щоб собі, знаєте, в кишеню покласти, та наче то є кому. Отут є кому, стоїть черга, всі рулять. А коли треба реформовувати країну, коли треба сюди привносити все ж таки правила цивілізованого світу, а не оце, знаєте, на око і в ручному режимі, то вже, знаєте, нема кому, то починають стог, стогнати. Ой-ой-ой, тут нам вказують, ой-ой, та бо як не вкажуть, так не роздупляться ніколи. Вони не зацікавлені в реформі країни, тому що олігархічна модель вигідна. На ній заробляються статки, на ній виїжджає якась людина, яка на самокаті в'їжджала на посаду, виїжджає з маєтками в офшор. Ну то ясне діло, що хто буде реформовувати те, що їм вигідно. Тому, знаєте, тут я якраз би і, і хотів би, щоб це були ультиматумами. Я, я би дуже хотів, щоб нарешті хтось, а в даному випадку сторона, яка, ну все ж таки, вибачте на слові, але фінансує, допомагає країні встояти і вистояти, щоб вони все ж таки почали дійсно в доволі жорсткій, навіть я би заохочував і ультимативну форму казати, що наступна, там, умовно кажучи, там, фаза допомоги е, буде тоді-то, тоді-то, але до того часу будьте ласкаві, трошки антикорупційні органи посилити, трошки поробити собі порядок в хаті, розумієте, і це буде нормально, і це буде логічно, і мене це абсолютно ніяк не непокоїть.
А чи дійсно в тих пунктах було про зброю? Тобто, якщо ми не виконуємо ці пункти, то не буде іменно зброї?
Нема такого, цього нема.
Немає.
Ну, цього ж нема.
Угу.
Це є все, та, цього немає, цього ніколи не буде.
Бо тому що...
Це ми собі так домислюємо, але е, логіку ми вже вловили, так? Тобто оприлюднені, скажімо так, список проблемних місць України, над якими країна, держава має працювати. Інакше пакуй, не пакуй, е, фінансуй, не фінансуй, буде не дуже добре, розумієте? Тому, власне кажучи, список цих болючих місць, цих першочергових е, проблемних точок, про які вже давно вже говорено, приговорено, він зараз є, він оприлюднений. Ви собі думаєте, здогадуєтесь, чи там є зв'язок між наступною допомогою, чи нема. От просто, знаєте, є список, працюйте. І мені здається, це є дуже добре, суспільство має про це знати. Суспільство знає, воно може звіряти теж ось, е, темпи реформ е, і, і з чимось тепер е, власне, і буде звіряти з тим списком. Це є нормально, мені це цілком підходить. Я вже п'ятий раз кажу, що мені це підходить. Ну, бачите.
Зрозуміло.
За, за інших не розписуюсь.
В... Пане Остапе, ви опублікували пост, який розпочали словами «Трамп і шахрайство – це все дуже добре, але треба підвести підсумки після провального візиту до Вашингтону».
Mm.
Можу вас попросити це зробити так, як ви написали?
Ну, зараз е, тема Трампа – це сьогоднішня тема. Я знаю, що, можливо, серед наших американських слухачів теж є, напевно, поділена аудиторія, як і вся Америка. Ну, тому що вибори, звичайно, кожен має свій електорат, свої вподобання. Більш консервативний, воно більше за республіканцями, хтось підтримує зараз теперішніх демократів. В це теж вникати неможливо. Я, власне, говорив би про ось цю таку цінність наших там, ну, не, можливо, двадцяти-двадцяти п'яти років, яка називається двопартійна підтримка України. Ось на це завжди працювалося. Я не є дипломат професійний, щоб це говорити з таким, знаєте, фаховим виразом обличчя, але ну, це, ну, це ж очевидно. І, і всі, власне, хто працювали, і колишні посли, вони якраз працювали на цю двопартійну підтримку. І в нас проблеми почали ставати тоді, коли ми, умовно кажучи, як і будь-яка інша країна, якби, умовно кажучи, так, займала позицію не такої конкретної сторони, якщо я, якщо я так можу, ну, ось, грубо сказати, і, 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 і все, не маючи плану дій на, скажімо так, роботу з другою половиною Америки, а це завжди так, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Тому, власне кажучи, ось з такого погляду треба зараз дивитися на теперішні події, як на такі, які фактично собою знаменують кінець ось цієї двопартійної підтримки. Бо тут питання вже не тільки в позиції республіканців, які, ну, чесно кажучи, трампійське крило, ну це на голову не налазить взагалі, що звітам звучить. Взагалі. І нам це не підходить, і нас це не влаштовує. Але поза тим є серйозне ще от такий масив консервативного виборця, республіканців, які все одно, якщо ця справа про шахрайство зіб'є з виборів персонально Трампа, все одно ж висуванець то буде, і дай Бог, щоб він був притомний, адекватний і, і, і не ну, там, прихильний до України, і, і так далі, і так далі. Тому, власне кажучи, ось мені здається, зараз все, що буде в нас йти по Америці, воно буде йти з таким присмаком дилетантства з наших, з боку наших великих державних керманичів, які все ж таки ось десь про, якби пробуксували оцю тему двопартійної підтримки, тому що всі контакти з республіканцями, які, нагадую, контролюють Сенат і Конгрес, це таке передвістя наступних президентських виборів, всі контакти були провалені.
І тепер виникає питання, яким чином працювати ось цією половиною Америки, яка все одно є, і в якій відбуваються свої процеси. Це є справа лише професійних, дійсно професійних дипломатів. Не можу вам дати відповіді, чи такі є в українській владі, які би могли от професійно працювати ось цими новими викликами. Це таке тяжке питання на наступний рік, тому що наступний рік це вибори в Америці, ми це розуміємо, і тут зараз, ну, скажімо так, ну, ми будемо будем бачити, як тут наші займуть якусь позицію.
Зрозуміло, ну ще Олексій Резніков не пробував себе в якості дипломата, тож будемо чекати, а, а, а можливо.
Ні, ні, та поки що є, пос, по, є пані посол в Америці є, і вона так, вона дуже сильно влаштовує офіс президента, там такі колеги, коліжанки всі, так що все нормально.
Ні, та я, ми, я знаю, я це пожартував так. Пане Остапе, не знаю, до якої теми далі можемо перейти. Направду, у мене вони трошки різнобічні, але от давайте так.
В
Спікер парламенту, та, спікер парламенту Канади пішов у відставку після запрошення ветерана ес ес Галичина.
форматі бліц, так?
Нагадаємо нашим слухачам, що під час візиту Зеленського до Канади був запрошений дев'яностовосьмирічний Ярослав Гунько. Його представили як ветерана Другої світової війни, а згодом журналісти з'ясували, що він був, воював в складі дивізії Ваффен ес ес як доброволець, так, в добровольчому корпусі. І, звичайно, тоді вже натиснули на спікера парламент, парламенту Канади і попросили його піти у відставку.
Ось що стається, коли національна пам'ять, історія інструменталізується режимом російським. Росія завжди до історії підходила інструментально. Вона працювала на міжнародному рівні саме так. І тому працює навіть в західних колах, працює російська версія, російська оптика, російські лінзи оцінці всього, чим була Друга світова війна. Це є, ну, глибока проблема. Ми зараз не, ну, не впишемося в ті дебрі, бо то як зайти туди, знаєте, звідки це взялося, на це було покладено, ну, п'ятдесят-шістдесят років, ну, цього титанічних зусиль совєтів, більшовиків по насаджуванні своєї версії історії Великої Отечественної, бо це для них просто така тема номер один, тригерна дуже.
Угу.
Ну, власне кажучи, коли Україна з цим не працювала, коли вона дозволяла про себе розказувати москалям, А отже, через їхні триколірні очі західні і історики, і дослідники, та й просто звичайні обивателі, для яких Друга світова війна, то війна взагалі десь к чорту на кулічках на іншому континенті. Всі бачили фільми, всі бачили про нацистів, і всі, хто з нацистами мали хоча б якийсь контакт, то теж нацисти. Ну, спрацьовує чорно-біла, дуже спримітивлена така, розумієте, ця, ця от схема, і тут нічого з тим не зробиш. Ну, насправді це прикро, тому що тут можна привітати російські спецслужби з дуже хорошою провернутою своєю ще раз спецоперацією у сфері пам'яті. От коли держава незалежна не займається впровадженням своєї національної пам'яті, от своєї візії, чим була визвольна боротьба, в тому числі в таких дуже драстичних речах, пов'язаних от з там, співпрацею, з такими суміжними, дуже, дуже тяжкими для навіть професійних істориків темами, не кажучи вже про обивателя, про масового плебея якогось, навіть, який нічим не цікавиться, тільки, знаєте, телевізором живе. Тому, власне кажучи, це є ось, ось такий висновок, і тут, тут заднім числом вже якби нічого не зробиш, і тут можна порадити лише просто якось так пообережніше взагалі з тим працювати і не підкидати росіянам, знаєте, трошки оливи у вогонь або м, якихось, знаєте, су-, то хмизу сухого.
Дякую за відповідь, пане Остапе. Ще одна така тема – це вчора ес бе у та НАБУ викрило на корупції суддю Броварівського суду Київської області. Вимагав за правильне, ну, потрібне рішення чотири тисячі доларів. Чому ж суддя так е, демпінгував ринок хабарів?
Та то копійки, Боже, то навіть нема про що говорити.
Чи...
Бо що таке чотири тисячі? Ну що таке чотири тисячі? Ну у них зарплати офіційні. Мені ж розказували історію, коли там тільки-тільки, то ще, то Боже, то ще десь при Ющенку було, коли суддям дуже різко підняли зарплати. Тоді парада долар був один до п'яти, навіть один до вісім. Я з вами, знаєте, такий вже старенький, що ми пам'ятаємо той долар по вісім, знаєте. <laughs> От коли було тоді, то тоді суддям дуже різко підняли зарплату, ну і то були космічні, ну тоді, пам'ятаю, люди навіть дуже сильно обурювалися, бо там середня пенсія була, там, не знаю, там, скільки там, вісімдесят доларів там, чи, чи сто, а судді мали там вже тоді, вони мали по, по, по десятки тисяч гривень зарплати офіційної, і це така була, ну, така, такий крок до того, що ну тепер, типу, якщо їм дати в зуби добру зарплату, то вони не будуть, типу, брати хабарі. Ха-ха-ха! Справа не в зарплаті, пані і панове.
Справа в системі. І першими справами кримінальними корупції серед суддів, бо я це тоді висвітлював, ще працював давно-давним, були якраз дуже смішні справи. Судді, які отримували по десятки тисяч гривень на той час офіційної зарплати, палилися на хабарях в сто-двісті доларів. Їм не про зарплату йдеться, про саму схему. Він мусить мати лівак. Він може мати мільйон доларів в місяць. От подивіться, всі наші владоможці величезні, вони мають великі зарплати офіційні, всі ці державні органи, якась там державна пошта, розумієте, директор державної пошти там півтора мільйона гривень в місяць має зарплату. Так він ще, крім того, звичайно, хоче повкладатися купою своїх інтересів. Кожен так. Це справа не в зарплаті, а справа в тому принципі того хапужництва. Це якесь, знаєте, таке як повітря, яким вони дихають. От не може він от нормально от місяць прожити, щоб щось не полівачити. І це, чи він буде мати мільйон доларів чи два, все одно він ті три тисячі візьме. Тому це така більше морально-етична проблема зіпсутості, такої просто прогнилості цілої системи, де ж скільки вони їм не будуть заробляти, все їм буде мало. Ну, то таке, о, така хвороба. Хвороба така, розумієте.
Ну, але на той світ, на жаль, чи не добре.
Так, а вони що? Вони будуть жити довго, їхні діти будуть жити ще довше. Вони, вони є добрі господарі. Вони себе вважають дбайливими сім'янинами, батьками, вони своїх дітей, вони вважають це своїм от обов'язком забезпечити свою ту мармишку, розумієте, до кінця життя і внуків її, тої мармишки, і ще, може, і правнуків. В них така, така дбайливість. От, люблять вони.
Ну, але завжди можна виписати чек. <laughs> То менший банк, на Коломойському банк.
Який чек? Вони все готівочку, і що їм чек? Вони, на що їм чек?
Пане Остапе, ми жартуємо. Дякую, що ми так трошки знаходимо.
Ну, звичайно, що так.
Знаєте, українці завжди жартують, коли навіть їм погано. Пане Остапе, остання тема дуже швидка, в принципі. Екс-голові Верховного суду Князєву втретє зменшили заставу. Тепер вона сорок п'ять мільйонів гривень. Чому зменшують? Що твориться?
Ну, та зменшують, бо, ну, знову ж таки, ми за суддів говоримо.
Що немає? Не платить? Угу.
От в, тих, в тому списку вимог, про які я починав, в стовпчику тих завдань, які би мала українська влада, якщо вона хоче зватися європейською демократичною цивілізованою, зробити в межах року, от за рік, поставлено завдання е, запустити атестаційну комісію по суддях і набрати дві тисячі нових незаплямованих суддів, які пройдуть Раду доброчесності. Відбір. Це є завдання для України. Знайдіть дві тисячі чесних суддів.
От в мене стає тепер питання, ну як? Нехило. А я згадую сінгапурського великого реформатора Лі Куан Ю, якого дуже часто ставлять в приклад як, ну, світова знаменитість по реформах. Так в нього, власне, я хочу вам нагадати стосовно суддів. Що зробив сінга... автор сінгапурського чуда? Поміняв за один місяць сто відсотків особового складу суду, суддів всіх по країні. Всіх! Чесні, нечесні, молоді, немолоді, старі, не старі, немає значення. сто відсотків суддів поміняв. Оце і є сінгапу-, сінгапурське чудо. Ви знаєте, я би був не проти.
Дуже дякую. Будемо завершувати. Остап Дроздов, відомий журналіст, письменник, блогер та телеведучий. У нас був в прямому етері. Ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.
Навзаєм.